Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про фундаментальний проект Cosmos та його нативний токен Atom. Відео буде, як завжди, цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Відповідно, з самого початку хочу тобі сказати, що серед блокчейнів Cosmos є один з найбільш недооціненіших проєктів і один з найбільш перспективніших проєктів. Що таке взагалі Cosmos Hub? Cosmos Hub побудований на ядрі Tendermint. Він являється інтернет-блокчейном. По факту їхня ціль зробити велику екосистему. Не зробити один блокчейн, на якому будуть будуватися різні рішення та різні проекти, а створити в них є ядро, на якому будуються різні проекти та різні блокчейни. І по факту ці всі проекти можуть між собою взаємодіяти за протоколом ай бі сі. Сам Tendermint підтримує різноманітні мови програмування. По факту, якщо ти хочеш створити свій проект або свій блокчейн, ти звертаєшся в Cosmos Hub зі своєю ідеєю і, знаючи любу мову програмування, ти по факту легко можеш запуститися на їхньому ядрі. По факту ціль космоса – об'єднати різноманітні блокчейни першого рівня, які спрямовані на ту чи на іншу потребу. І іменно команда робить для того, щоб це все було максимально просто, зручно та легко. Які перспективи в Атома на майбутнє? По-перше, це швидкість, по-друге, це швидкість запуску його розвитку екосистеми. Тому що тут легко та просто на їхньому блокчейні, на їхньому ядрі запускатись.
Можемо перейти на офіційний сайт екосистеми Cosmos, опуститися трошки нижче і побачити, що двісті шістдесят шість додатки працюють з екосистемою Cosmos. І ось так виглядає вся екосистема Космоса. Давайте перейдемо на CoinMarketCap, бачимо, що Cosmos знаходиться на двадцять четвертому місці, капіталізація всього лише два і шість мільярда доларів, що й не так багато. Cosmos Hub зі своїм нативним токеном Atom запустився в дві тисячі дев'ятнадцятому році. По факту всі токени Atom вже є в ринку і нових токенів не буде. Но хіба якщо не враховувати стейкінг. За рахунок того, що йде стейкінг, валідаторам виплачується винагорода. Можемо побачити, що всі монети є в ринку, а іменно валідаторам поступово будуть виплачувати винагороди в токенах Atom. По факту їм даються гроші за те, що вони підтримують мережу. Єдині токени, які будуть появлятися в ринку, це саме за стейкінг валідаторів. Ну і відповідно переносимося до моєї найулюбленішої теми, це хто взагалі вірив в космос і хто інвестував на ранній стадії. Переходимо на DropsTab І зразу хочу сказати, що іменно цей проект на ранній стадії він був дуже слабким і в нього ніхто не вірив. Опустимося нижче і можемо бачити, що з крупних інвесторів тут тільки є Paradigm. Та чомусь DropsTab не показує іменно ще двох фондів, які заносили сюди гроші, це Polychain Capital і HeyK. Це також два крупних фонди. Відповідно, було три приват-сейли. Це перший приват-сейл проходив по нуль нуль двадцять п'ять центів, другий по нуль нуль вісім центів і третій проходив по нуль десять центів. І відносно ціни навіть, що Atom зараз торгується на дев'яти доларах на медвежці, це все рівно є дикі ікси. Но не забуваємо, що у дві тисячі двадцять першому році всі токени були видані інвесторам. Скоріше за все, що вони фіксувались частинками відносно розлоку. І моя думка, що вже давно відбувся той самий перерозподіл токенів. Токени, які були в цих всіх інвесторів закуплені по дуже дешевій ціні, вже частково змінили своїх власників. Но я не думаю, що оці всі фонди, які брали ці токени по дуже дешевій ціні, скинули абсолютно весь свій об'єм. Відповідно, в них якась частинка ще залишилася. Давайте перейдемо на графік, та я покажу, по якій ціні, поділюся точніше думкою, по якій ціні буду набирати цей токен. Тоді повертаємося до того, що фонди брали цей токен плюс-мінус по десять центів. Хороша точка входу для мене, по якій я буду готовий брати, це в районі три долара і півтора долара. Не думаю, що нижче цей токен упустять. Якщо ми будемо реалістами і бачимо, як ця крупна екосистема розвивається, то не думаю, що ми цей токен побачимо по одному долару. Ну, відповідно, чекати двох-трьох доларів я не буду, буду набирати десь в районі вже чотири з половиною долара. І поступово, якщо токен опуститься до двох, до півтора долара в цьо-, в цей район, відповідно, я відкуплю в два рази більший об'єм, ніж купляв по ціні чотири з половиною бакса. Це було коротко по факту про екосистему Космос та його нативний токен Atom. Нагадую, що я не даю фінансових рекомендацій, це тільки моя точка зору. А найкраща інвестиція, само собою, це інвестиція в себе. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!